Друзі, вітаю вас всіх. Мир вам, мир дому вашому, мир усьому вашому. Господь сильно дуже любить тебе. І Він хоче, і Він вже це зробив, щоб благословіння було на кожній сфері твого життя. Амінь. Бог щедрий в твоєму житті. Амінь. Бог добрий в твоєму житті. Амінь. Ангели Божі рухаються. Амінь. Чудеса Бог творить саме зараз в твоїх обставинах. Амінь. І про такі чудеса я хочу сьогодні сказати, як Господь творить, творив і буде творити. Ми бачимо, що є така людина в Біблії сотник. У нього в підпорядкуванні було сто людей, і він був солдатом Римської імперії. І ось в нього захворів і був паралізований, і тяжко мучився слуга. І цікаво, які процеси відбуваються в серці сотника. Він переживає за людину, яку дав йому Господь, яка є поруч з ним, яка є слугою. Він переживає за неї, і він просить, просить, щоб Ісус його зцілив, цього слугу. От я задаю собі питання, як часто я взагалі молюсь за інших людей? Дивіться, він не просить тут собі Бентлі, машину, маєток. Це непогано, моліться, хай у вас буде Бентлі, я з вами теж покатаюся. Якщо у когось буде маєток, просіть, щоб був басейн. Я давно не був в басейні, хоч приїду до вас покупаюся. Хай це у вас буде. Я тільки буду радий щиро, що це у вас є, і розділю радість з вами. Ну дивіться, він просить в молитві за іншу людину, посторонню, яка так вийшло, була Богом назначена, щоб вони були в цей період життя разом і були поруч. Він молиться, він розмовляє з Ісусом, а це є прообраз молитви за цю людину, яка хвора і якої нема навіть поруч. І Ісус говорить, я прийду та зцілю його. Ісус і сьогодні, Він хоче приходити в наші обставини, Він хоче, хоче приходити в наше життя і зцілювати наші родини, наші відносини, наші тіла. І Він хоче приходити в життя інших людей, про яких ми думаємо, яких ми любимо, про яких ми піклуємось. Він говорить, я прийду та зцілю його.
На що сотник говорить: я недостойний, щоб ти увійшов під покрівлю мою, але скажи тільки слово, і буде зцілений слуга мій. І говорить: я маю владу, я говорю одним, піди, і вони йдуть, прийди, і приходять, зроби, і зроблять. Він говорить: я під владою, і я маю владу. І коли я щось говорю, щось відбувається і миттєво починає рухатись. І він говорить: Бог, ти маєш владу, і коли ти скажеш, тобі навіть не треба йти, ти скажеш, і все починає відбуватись і рухатись. Скажи тільки слово. І мені це дуже подобається. І Христос, Він говорить до нього: я не бачив, не знайшов такої віри великої, великої віри в усьому в Ізраїлі. А чому він так сказав? Тому що сотник, він зрозумів, що не обов'язково, щоб була присутність Христа зараз поряд з цією людиною, що Христос вивільняє Слово, Боже Слово, і воно вже, незважаючи на відстань, воно вже працює в цій ситуації. Сьогодні ти і я, ми маємо Слово Боже, ми можемо його вивільняти, і ми можемо сьогодні бачити, як воно працює. І він говорить: я не бачив такої великої віри. Він хвалить людей, які вірять, що коли ти вивільняєш, сповідуєш Боже Слово, воно вже рухає все, воно вже працює в житті, в твоїх діагнозах, в твоїй роботі, в твоїй економіці, в дітях. Він говорить: я не бачив такої великої віри. Він ще не був зцілений. Но вже він розумів, якщо Господь сказав, то воно буде відбуватися. Амінь. Я сьогодні говорю тобі, якщо Господь сказав, воно вже буде відбуватися. Амінь. І м- тут є дуже така потужна думка вибухова. Ісус говорить сотникові: іди, іди, і як ти вірував, нехай так тобі і буде. І був зцілений слуга його тієї ж години. І сьогодні у мене є питання, а як ти віруєш? Він каже, як ти вірував, так тобі і буде. І в цей же час був зцілений слуга його. А як ти віруєш в те, що Господь сьогодні вивільняє через своє слово на твою родину, на твого чоловіка, на твоїх дітей, на твої фінанси, на твоє життя, на твоє покликання? Господь говорить, як ти віруєш Божому Слову, Нехай так тобі і буде. Ось він вірував, що Господь сказав, і так буде, і це відбудеться, і буде зцілення, і все рухається, ангели рухаються, небеса рухаються, духовний світ, все рухається. Він вірив і був зцілений слуга його тієї ж години. А якщо б він не вірував, то нічого й не було. Брати, сестри, друзі, просто давайте вірити в те, що Господь нам обіцяє. І Він не просто обіцяє, Він заплатив за свої слова кров'ю, кров'ю. І це має зиск для нас, і це має цінність для нас, і це має силу для нас. Погоджуємось, приймаємо і говоримо амінь.